Данські та португальські поліцейські приїхали, аби полегшити спілкування між своїми співвітчизниками та місцевими правоохоронцями. В разі потреби повідомляють міліції про екстрені випадки, що трапляються з вболівальниками. З іншого боку, передають необхідну інформацію гостям міста.
I think wearing the national uniforms make our fans able to see this is officers from their home country.
Те, що ми вдягнені у данську уніформу, це дуже важливо. Добре, що вболівальники бачать поліцію зі своєї рідної країни.
They come to us, and if you can have a view in the airport, you see like this.
Коли люди в аеропорту зустрічають нас, у них на обличчі з'являється усмішка.
Однак, зізнаються, перемовини з місцевою міліцією не завжди прості. Попри спроби керівництва підготувати людей в погонах до роботи з іноземцями, англійську розуміють не всі.
A lot of people meeting with not surround us, don't speak English, so those who are doing the support they can easier to make conversation with and the other police officers.
Є люди, які нас оточують, і вони добре володіють англійською. Однак є і інші, є поліцейські, які мови не знають, тому з ними ми спілкуємося лише через перекладачів.
Роботи поки що катма, розповідають португальці. За час перебування мали два інциденти з п'яними вболівальниками, одні втрачені автомобільні права і чоловіка, який загубився в місті.
Another example, there was a Portuguese in the day before the game in the fan zone.
Один з португальців перебрав з алкоголем у фан-зоні. Він або загубив документи, або його пограбували.
He drank some beers.
Він не знає. Також він втратив мобільний телефон, чи його також, можливо, вкрали, тому він не міг повідомити друзів, де перебуває.
He lost his way. He didn't know
Однак за кілька годин його вдалося знайти.
what he was doing. So.
Данські поліцейські щойно приїхали з Харкова. Там слідкували за співвітчизниками, які вболівали за збірну у матчі проти Нідерландів. Тепер у Львові ті облаштовують свій фан-кемпінг. Кажуть, хоч поки потреби й не було, та раді, що поряд свої правоохоронці.
Because there are more
Я звертатимусь до данських полісменів, тому що вони краще зорієнтовані на допомогу і знатимуть, що робити, якщо я матиму проблеми тут в Україні.
service minded. They know what to do.
We have only met friendly people, and we have a very nice
Ми зустріли лише привітних людей і мали лише гарний досвід у Харкові.
experience in.
Okay. It's no problem. It's very fine here.
Все є добре, я тут зовсім недовго, але почуваюся відмінно, тому, думаю, круто проведу тут час.
A cool time down here.
На матчі в середу правоохоронці очікують 5 тисяч фанів з Португалії та 3,5 тисячі данців. Лев Костек, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.